Знаю, в наш час всі цікавляться такими речами тільки старі пенсіонери. І всі такі радіоли давно ушли на смітник. Ніхто ними не користується. Але ці радіоли мають унікальні властивості, вони лікують нервову систему. Людина може прослуховувати музику через таку радіолу, і в неї виробляється щось в організмі цілюще. Жоден санаторій цього не замінить. Тобто лікування за рахунок повітряних хвиль. Хтось дзвонить. В цілому дуже багато людей, ютуберів дуже сильно хвалять, нахвалюють і кажуть, що от такі от радіоли, вони в принципі звучать дуже непогано, дуже звучать класно. І ну, це можна сказати, як рижська радіола, це не звичайна якась там русачкова, а це як іномарка. Але в цілому я такого нічого крутого тут не почув. Да, тут, ну, можна зараз ми включимо.
На таких, как мы, подает балконы, остановит дождь. Поцелуемся, не хватает сна, возместим любовью. Нет планов на будущее и денег ноль. Ты
Вона висохла, і тому вона дуже тихенька, вона не видає все, що вона має видавати, можливо, туди треба лазити. В цілому я не почув, щоб вона звучала краще Іоланти. Абсолютно ні. Іоланта звучить, як на мене, дуже пристойно, дуже класно. Он вона стоїть. Да. Вона, правда, не така зручна, мені не нравиться та шишка зверху. Ну, от такі нормативи були. Мені нравиться ця от рівненька, і тут так от піднімаєш шухлядку, і там грам-пластинку можна слухати. В цілому така штука інтересна. Да, цей звук реально цілющий. Можна слухати все, що завгодно.
Дело посерьезнее, но я не такой. И что тебе там было уготовано судьбой? Ты уже идешь со мной на весь дом. Захлопнулись двери лифта, снова темно. Вдвоем за столом подъезде, в окнах завал. Смотри, как расцветает быстро, ну так чего? Мы до сих пор с тобой в одежде. Откуда Нам дело до ссор. Смотри, как падали балконы.
Можливо, її треба перепаювати, переробляти, перепахувати, і вона буде звучати непогано. Ну, вона вже звучить непогано, просто звучить вона дуже тихо. Дуже тихо, є трансформаторний зуд 50 Гц, радіола ніколи не вскривалася, в неї стоїть заводська пломба. Може, в кого на дачі стоїть, то тут можете глянути. Просто всовується штекер і все, і погнали. Написано завод Ріга, VEF RADIO. Да, ну все тут написано на російській мові. І якийсь тут супер крутий стоїть динамік. Ну, я не почув. Супер крутого звука тут поки що я не почув. Рігонда, от, Рігонда, яку я слухав от буквально недавно. Рігонда звучить на порядок лучше. Ну, опять же таки, тут треба дивитися по її переборці. Тому що тут прям атас. А давайте зараз відкручу, подивимося, що тут у нас происходит.
Київстар. Декілька кліків, і ти на рахунку.
Коротше, нічого я такого необичного тут не побачив. Обикновенна Рігонда. І от там все, що я чув, що от іномарка, от звучить іномарка.
Танцює радісно юрба, хміліє місяць, пахнуть квіти, і залишає світ журба, і покидає світ журба. Це просто літо, просто літо, літо, просто літо, літо, просто літо.
Звук приятний, ну тихенький. Тихенький.
Чи море голубе,
Давайте зараз я вам порівняю, як звучить
колише тишу ніжний вітер,
Рігонда.
і поцілую я тебе, і зачарую я тебе, це ж просто літо.
Давайте ми просто послухаємо, як звучить Рігонда. Ось ця Рігонда, я її показував, яка пролежала 5 років на полочці, поки її мастер не подивився. Подивився мастер.
Підключив проводки, куди що треба. І ця Рігонда зазвучала. Мені кажеться, вона звучить краще, аніж ВЕФ Прибалтійський. Да. Ну, мені кажеться, краще. Ой, ні. Я помилився. Вибачте, будь ласка. Це у нас Іоланта. Це у нас Іоланта. А Рігонда в нас во. Рігонда осьо. До неї руки трошки не дійшли. Я думаю, потім я нею позанімаюся. А порівняти можна Прибалтійську ВЕФ і Іоланту, наприклад. Да, я завжди казав, що Іоланта звучить краще. Хоча вроді би темберблок такий самий, все вроді би таке саме. Але мені подобається більше, як звучить Іоланта. Ну, зараз.
Просто літо, літо, просто літо, літо, просто літо, літо, просто літо, літо, просто літо. Нехай все буде так, як є. Спіши кохати і радіти. Ми позабули про усе, нас підхопило і несе це дивне літо, просто літо, літо, просто літо, літо, просто літо, літо, просто літо, літо.
Він звучить несоизмеримо громче, високих більше, ну, сам звук кращий. І динамік, до речі, один із самих-самих поганеньких, із самих-самих поганеньких. Там вроді би магніт і покраще, вроді би, а звук, ну, скромніший звук. Зараз іще щось включу. Зараз все включаємо. Ну, да. Кстати, лампа 6N1P. Там стоїть 2P. І як звучить, а це 1P.
Майка з надписом Exploited, я не знаю, хто то. Він стоїть в військових штанях та брудних чоботах. Він мене побачив, каже, що я повна лажа. Хто з нас панк реально в пику, він мені покаже. У мене на пузі сало, на сало м'ясо поліняло. У мене свиняче рило. Не людина, а тварина. Бидло! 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 Ця гітара не гітара, віртуозне соло. Я знімаю вдома одяг, я лишаюсь голий. Де попса, а де реальність, я не відрізняю. Ти вирішуєш для
Тобто звучить голос круто, звучить бас круто, все звучить круто. Можливо, ту ВЕФ треба перековирять, переделать, перезаніматися. Можливо. Можливо. Ну, в данном случае Іоланта звучить і краще, і потужніше, і навіть вона стоїть не на повній громкості. І вже такий звук, який, ну, чіткий. Зараз ми ще щось включимо. Шесть ми все. Саме акустика Крейда. Зараз ми Крейду включимо на акустику. Крейда, кадр. Просто акустические вещи дуже хорошо на ней звучать. Крейда, кадр. Крейда, кадр. Не понял, що нема нічого. Враже, враже, враже. Хто ти? Краш, брате. Попіл. Ну, все, НЛО хай.
Кроненбург Блан. Та сама пшенична класика, тепер ще й безалкогольна.
Навколо маски, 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 маски. Навколо маски, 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 маски.
О, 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 о. І я одна на самоті, ти не прийдеш і не знайдеш. Дістала тиша, було простіше позбутися цих клятих меж, забути сенс простих речей. В екрані ти лише втрачаєш час, сторіс принцес, війна мечей, і в цих ілюзіях не стало нас. Наступний крок, чи буде він? Так затишно мені у хвилях сну, нема думок, колиска стін.
Затягує, ну, по звуку мені дуже сильно подобається. І я можу сказати то, що Іоланта, ну, дуже великий родич Рігонди, я б сказав би, дуже-дуже-дуже. Може і за те, що тут повипаювано дуже багато деталюшек, бо тут збоку воно деталюшки пауза, тут воно ж там щось повипаювано. Видно, що тут багато чого нема. Може, от іменно ті лишні деталі це якби гасили, можливо, не знаю. Може, на блокі питання тут конденсатори поміняні, ну, вони такі малесенькі стоять. Хто його знав, в чому причина, ну, реально Іоланта звучить, ну, клас. Мені, ну, дуже-дуже подобається. Лампова радіола.
До тебе прикипіла, потім надоїло, і кожен новий етап fuck up. Fuck up.
І вночі, і вранці соціальна дистанція, під маски заховалися, невчасно закохалися. Fuck up. І вранці, і вночі мій телефон мовчить. Fuck up. Його розтрісканий екран не зможе передати стан. Fuck up. Хто натиснув стоп навколо? Я бачу колір дна сама. Знову все тече по колу. Знову я одна сама. Мій телефон мовчить. Може передати стан. Fuck up.
Як справи?
Я пишу все ок. Занурим голови в тік-ток. Fuck up. Коханню не потрібен пруф. Коли розбігся і пірнув. Fuck up. Там, де дом, там, де дом, там, де мій дім. Стіни і стеля, постільний режим. Там, де дом, там, де дом, там, де твій дім. Спробуй лишитись живим. Fuck up. Хто натиснув стоп навколо? Я бачу колір дна сама.
В общем, в чому фішка цього лампового усилителя, взагалі оцих схем радіолових, совєтські радіоприйомники на радіолампах. Фішка в тому, що коли, наприклад, ну, от такі от моменти в житті, які зараз багато в кого вони відбуваються, такі неприятні. І от є проблеми з сном, тобто заснуть, розслабитися, ліг на кроваті, щоб легко заснути, щоб ніякі там снодійні не пить, горілки ніякі не пить. То послухавши, наприклад, або якусь там передачу через такий усилитель, через YouTube можна там включити, грубо говоря, там, я не знаю, Стерненка, новості якісь можна включити. Тобто, щоб воно йшло через цей усилитель. І вже зараз ми якісь подивимося, які сподобалися. І людина лягає відпочивати, і Лягає відпочивати, і вона засинає дуже добре. Ну, тобто, ну, це реально допомагає.
Світло ліхтарів заповнює вулиці, та поки його нема, ні до кого не тулишся. Дими вдома туман, спогади в музиці, вільна та не сама. Світло вуличних ліхтарів заповнює вулиці.
Тобто, коли звук проходить через оцю груду запчастей, через оцей старий металолом, виходять з динаміка такі якісь хвилі, які розслабляють нервну систему. І це реально не фейк, це реально правда. Якщо пропустити це все через Marshall або через комбік Fender, то у вас голова тільки заболить. А іменно ця радіола, оця древня, древня, коли ще пластинки вона крутила, або вона просто радіо ловила. Іменно оці радіоли мають цілющий звук. І тому в людей, які дуже сильно люблять музику, у них в хазяйстві по-любому десь стоїть радіола, яку вони не викидають. Да, вона на перший погляд отакенька, старенька, да, вона дуже слаба, у неї потужність в кращому випадку зараз це пів вата. От вона в висохшому состоянні, пів вата, вона не може чимось так порадувати дуже сильно. Але якщо замінити у неї там кое-які деталюшки на сучасні, вона можна її розкочегарити там до 1,5 вата, наприклад. 1,5 вата хорошого звука, і якщо це ще з мобільного телефона йде звук і ще через радіолу, то есть в цілому нормально хватає для того, щоб послухати музику. Щоб не дискотеку робити, а щоб послухати музику абсолютно хватає. І лягать відпочивати без головних болів, без ніяких барбовалів, корвалолів, валідолів. Тобто просто послухав музику або подивився новості через отаку радіолу, і людина повністю в неї м'язи відпочивають. Дуже сильне відчуття схоже на прийом теплої ванни. Дуже схоже, тобто розслабляє вода тепла м'язи дуже добре, і тоді дуже легко можна і глибоко заснути. А якщо можливості немає прям з ванною, то може це бути непогана альтернатива. Тому я в хазяйстві маю, ну, щонайменше 4 радіоли. Одна в спальні знаходиться, одна радіола в гаражі знаходиться, одна знаходиться воно під комп'ютером, під монітором, одна стоїть вона на столі, це 4, і п'ята ще стоїть воно на Зібрана, не тушкована ще на припічку і одна на полиці. Тобто 5-6 радіол маю в хазяйстві. Тому дуже сильно мені трошечки навіть дивно, коли розумні люди викидають на смітник таку річ. І, ну, я це сприймаю, наприклад, як людина, яка прив'язала до деревини якесь цуценя, наприклад, або котика десь завезли за місто і на природі випустили його. Тобто я це сприймаю так. Можливо, вам це здасться якось по-дитячому, але да, це річ може показатися, що вже не потрібна і не актуальна, але в нашій стресовій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, це являється необхідним для здоров'я, навіть не задоволення, для здоров'я. І мені особисто це допомагає погрузитися в сон. Тобто я можу перед сном послухати YouTube, чисто так, послухати пару передач, виключити телефон і от їхати мгновенно, просто так бах і ранок. Враження, що в чай кинув 4 колеса валідола. Ну, прям звук, от такий цілющий звук. Тому я раджу, хто має такі в хазяйстві, або там у дідуся, у бабусі десь стоїть, то раджу не ламати і не ковирять, і не викидувати раді якогось динаміка. Тобто там люди, які раніше робили звук, вони щось розумілися і вони робили так, щоб це подобалося всім. І тому неважливо, де знаходилася крутілка, яку ви піймали хвилю, звук, який виходив з цієї радіоли, він подобався абсолютно всім. І дорослому сегменту людей, там, діткам, всім, абсолютно всім. Тобто він, цей звук подобався всім. Звісно, радіодеталі тут такі старенькі, древні, тобто, може, кое-що треба поміняти. І ця штука буде радувати. І, до речі, в Мирослава Кувалдіна і в Парфенюка в кліпі також є радіоли. На секундочку, ці пани дуже класні і вони щось в музиці розбираються. І в Познякова, здається, також є, в Андрія Познякова в кліпі також є гаражна радіола. Тому я всім зичу тільки добра, і ті, хто люблять гітарний звук, обов'язково поставте палець вгору під цим відео. А зараз я вам кажу на все добре і до зв'язку.